Там, коли нарізали участки, там по кадастру, по цьому, по всьому, по плану, там дорога.
Ага. Дорога. До редакції звернулась мешканка села Калаглія Мочернюк Віра Олександрівна та поскаржилась на Попова Івана Івановича, який знищив частину врожаю соняшника, який був посіяний її чоловіком Мочернюком Анатолієм Степановичем.
Я Мочернюк Віра Олександрівна. Ми знаходимося на полі в Калаглії. Це земля в оренді. Ми держимо цю землю в оренді 3 роки. І в нас тут все було нормально. В цьому році ми посадили тут соняхи. І в один прекрасний день ми приїхали, подивилися, що нам тут наробили сусіди. Наш сусід Попов, якого участок знаходиться за нашим полем, за нашими соняхами, приїхав сюди комбайном косити своє зерно. Рядом у нас сусіди теж косили саме, і в них працювали теж комбайн. І можна було подождати півгодини і об'їхати наші соняхи, щоб не заїхати і їх не понівечити. Так ні, напряму заїхали, поламався тут комбайн, 3 години його ремонтували, і за ці 3 години і людям, які тут були, яким за 60 плюс не прийшла в голову ні одна нормальна мисль, що не можна ламати соняхи, тому що це як це живу рослину можна ламати? Можна підійти ближче, подивитися, які вони тут соняхи ось. Вони вже процвіли, вони набираються. І оце в такому, отакого зросту вони їх поламали. Можна.
Ви про цей факт заявили до поліції, так? Да?
За цей факт ми звернулися до поліції. Приїхала поліція, в нас взяла заяву. Потім приїхав участковий, взяв у нас пояснення і веде розслідування.
Добрий вечір, Олександр. Владимир. Меня зовут Роман Варшанидзе, я журналіст. Я з такого питання, там Віра Олександровна жаліється на те, що ви заїхали на її поле та трохи понівечили її соняшник. Як так вийшло?
Слухай, все, слухай внимательно.
Угу.
Давай я тобі так скажу.
Угу.
Тут є Ваня Попов, він по той вулиці не живе.
Ага.
От він вам все розкаже, покаже документи, розкаже, це все його там.
Ну, його поле, да?
Да.
Ну, ви їхали своїм комбайном за ним.
Я їхав за ним, то він їхав, там зробив він дорогу, і в нього документи є, це все, тому що я відказувався не хотів нікуди рипатися.
Ага.
А він каже, от дорога, вона там спокон віков була дорога. Ще
А, то есть вы считаете, что там дорога идет, да?
не считай я.
А.
Ще сільський совет на косі був.
Ага.
Коли нарізали участки, нарізали ці всі дороги.
Ага.
В прошлому году дорога була, а в цьому году вже немає.
Ага. То есть это Иван.
Іван Іванович Попов. Видите, він вам покаже документ, що ви все бачили наглядно і так.
Все, дякую.
Ви поняли?
Дякую, дякую. Меня зовут Роман Варшанидзе, я журналист.
Ну і що?
Скажите, пожалуйста, на вас жалеется Вера Александровна по поводу того, что вы на ее поле там помяли ее подсолнух. Это правда?
Там дорога.
Там дорога. Но там был подсолнух посажен, вы же видели? А?
Він що, не знав, що там дорога?
Ну, я не знаю, я приехал, сейчас увидел, что там помятый подсолнух. Я вот все, что я увидел. Она говорит, что это вы сделали.
А куди я должен заїхати?
Ну, я не знаю. То есть вы считаете, что там дорога, да?
Да. А там і по проекту дорога.
А скажите, пожалуйста, вы знаете, кто посеял это поле? Могли бы спросить у человека, почему он посеял на дороге, если вы так считаете, что там дорога?
Він кроме пакості нічого не робить, не може зробити.
Вы думаете так, да?
Я не думаю, я так знаю. Це не тільки я. Так всі знають.
Ну, вы же видите, посажен подсолнух, может быть, надо было как-то решить этот вопрос.
А куди я должен заїхати убирати?
Ну, вы считаете, что вы правы?
Там дорога і по проекту, там коли нарізали участки, там по кадастру, по цьому, по всьому, по плану, там дорога.
Ага. Дорога.
Він, коли незаконно у людей розібрав, там, коротше, ну то таке діло, що він проплатив і там заліз туди. Він там не должен був залізти, там по наслідству должен перейти, якщо умер, да, хазяїн, ну дітям і жінки.
Іншим.
Він обійшов вокруг,
Ну, до вас уже дільничний приходив з цього приводу. Там вони написали заяву до поліції, ви знаєте про це? З цього приводу.
не знаю, я не знаю.
Ну, вони вважають, що ви 1,5 гектара соняшника їхнього знищили.
Та ви що?
Ну, це їхнє, ну, це написано в їхній заяві.
Серйозно?
Тобто ви не вважаєте себе винним в цьому?
Ні, ні, ні.
Не вважаєте, так?
Там він знав, що там всю дорогу, всю, там всі їздили туди, всі це.
Да?
Ну там, коли здали вже люди другі в оренду, там, тому, о, вони вже туди мало хто їздив, ну, їздив.
Угу.
Він вирішив це діло на зло, на це засівати, переорувати, делать канави, щоб не їздили. Ну як це так?
Угу.
Якщо по проекту нарізано, що там є дорога, що ти туди? А обработай той участок.
Все, я зрозумів вашу позицію. Дякую за вас. Редакцією встановлено, що Іван Попов лукавить. Він прекрасно розуміє, що земельна ділянка, яка засіяна соняшником, є державною власністю та вже 3 роки перебуває в оренді у Анатолія Мочернюка. На схемі красним помічена земельна ділянка, яка перебуває в оренді у Мочернюка, жовтим – це ділянка Попова. Синим позначена приблизна ділянка, на якій знищений врожай соняшника технікою Івана Івановича. Понад тиждень тому написана заява до поліції, проте дільничний Анатолій Бєвс, у якого перебуває заява на розгляді, досі не склав протокол по статті 104 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Соняхи спіють, Така зараз жара, і завтра, післязавтра, може через неділю-дві, ці соняхи поспіють і прийдеться їх скосити. І ніхто не побачить, що вони нам творили. Тут вони знешкодили більше саме, почти 1,5 гектара соняхів.
Час йде, врожай соняшника найближчим часом треба збирати, що у свою чергу унеможливить проведення експертизи про розмір збитків, які завдані фермерам Попову, фермерам Мочернюку.
Я хочу звернутися до цих людей, які зробили цю шкоду. Люди добрі, ви з самого дитинства до седих волос працюєте на цій землі. Ви знаєте, який це тяжелий труд. Мені не треба вам пояснювати. Зачем ви зробили таку шкоду? За завісті, з ненависті, не за те, що ви щось недопоняли, або десь ви щось не познали. У нас є власть, ви маєте документи. Ви йдіть до своєї власті, вони вам покажуть, де ваші заїзди, де ваші дороги. Це все рішається. Як ви так сильно хотіли за дорогу, прийдіть, спитайте, де наша дорога, чи можемо ми заїхати. Ми б вам помогли б знайти вашу дорогу, і ви заїхали б так, як люди це все роблять, нормальні люди. А не со злості. Оце зробить, понівечить усе. Зачем це робити було?
Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.